Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, 3 глава, 9 вірш. Оповістіть це проміж народами. Готуйтесь до війни. Розбудіть завзяття в хоробрих. Нехай виступають, підіймаються всі борці. Читаємо значення цього тексту. Це не значить, що вони мали проголосити, щоби народи приготувалися до Другої світової війни. Бо цей текст був виданий 1940 роком. То не закликалося їх тоді до Другої світової війни, але значить, щоби противники теократії збиралися у світову конфедерацію супроти Єгового царя і царства. Це теократію, що свідки Єгови проголошують. Посвячуйте війну або готуйтеся до війни. Це те, що Гітлер і союзники тепер роблять.
Ієрархії. Що ти читаєш?
Релігіоністи кажуть, що це має бути свята війна, війна за християнську релігію. Лише релігійний чинник може посвячувати таку війну. Проголошення правди Божої єзуїти і інші релігіоністи беруть як вимівку, щоб воювати проти свідків Єгови. Щоби доконати своїх лукавих планів, то вони, єзуїти, брешуть скільки можуть. Коментар взятий з Вартової башти номер 2, 1940 рік. І так текст значення його свідкує нам, що Єгова дав час до Армагеддону, дияволу і його організації підготуватися.
Божа організація готувалася, це укріплялася пророцтвом, свідоцтвом, пророчими обітницями, що Бог обіцяв виконати. Диявольська організація, вона, якщо збиралася робити якийсь совіт або конфедерацію, то вона збиралася, щоб вжити різного роду брехні і готувати людей до війни, як тут каже, посвячувати людей на війну, що нібито вони мають виступити проти Бога Єгови Ісуса Христа. Ну, вони це заявляли, ці патріотичні діячі, що це нібито для защити Родини і своїх рідних. А на самому ділі це була і є брехня, бо, каже, вони брешуть скільки можуть, коли вони доконують ці плани і роблять ці заговори, приготовляються і производять ці війни, то фактично вони борються проти теократії, проти царства Ісуса Христа. І ось вони на даний час зготували різної зброї, до цього часу зготували, і вживають її. Якщо вони готувалися до боротьби проти Бога Єгови Ісуса Христа і Божої організації, то ж сьогодні всі факти показують, що вони руйнували життя, мир і Боже благословіння, яке Бог дарував людям жити в мирі, спокої і в свободі. Тому головним змовником цієї підготовки стояв і стоїть Рим-католицька ієрархія. Вона є якраз цим керівничим, котра їздить наверху релігії, тобто політики і комерції, наверху звіря. Отже, релігіоністи кажуть, що це має бути свята війна.
Але на самому ділі ця війна, котру говорять релігіоністи, що це свята війна, то, каже, лише релігійні чинники кажуть і посвячують таку війну. Тобто релігійні – це значить здемонізовані люди, керовані дияволом, його помощником Гогом і демонами бісами. Всі ці релігії, бо релігія, вона ніякої спільності не має з Божим Царством. Релігія – це є формалізм. Слово релігія значить всі ті ідеї, традиції, котрі видумали люди, перекази людські, но не від імені Бога Єгови Ісуса Христа. Всі ці зборища проводить релігія. Тому, коли проголошується правда від імені Бога Єгови, що єдина надія для людства і свободу, котру Єгова дає через Ісуса Христа, це є та правда, котра приходить від Божого престолу. І коли проголошується ця правда, то єзуїти і всі релігіоністи воюють проти свідків Єгови. І, як ми бачимо з історії, таких катували, вбивали, штрафували і по-різному наказували. Тому для людей вони брешуть, каже, скільки можуть, для тих, котрі підтримують їхнє, що це нібито вони посвячують цю війну як свята війна за Родину і за те, щоб територіальну цілісність зберегти в той час, коли вони її продають і нищать. Отже, текст і значення його свідкує нам, що Єгова наперед про це повідомляв, дав приказ, оповістіть, каже, це поміж народами. Нехай вони готуються, нехай виставляють від себе свідків, щоб можна було вислухати і сказати правду. То коли ми чуємо, і народи землі чують, то ті їхні вискази, коли вони приготовляються, то в результаті то все брехня, котра вела їх в цю пропасть, в безвихідність до Армагеддону. Тобто до неминучого знищення, бо вони його не обминуть. Тому, якщо довгий час відводили від правди, від Бога, від Царства Божого, то сьогодні мусять зустрітися із фактом свого знищення. Це текст значення.